Знаєте, коли кажуть, жінка з яйцями, або в моєму роду були сильні жінки, сьогодні якраз там з дівчатами в одному із навчальних чатів про це піднялася тема. Коли, знаєте, типу, бабця була сильна, мама сильна, ну там, типу, як гнобили своїх чоловіків. І е, що, давайте, ну, якби розберемося, що це за явище таке. І м- якийсь період намагалися, типу, цю, типу, чоло, типу, чоловічу силу в жінці одягти в спідницю, зробити її кішечкою. Тобто, але треба розібратися з структурою. Тобто, це де, де воно знаходиться? Це потенціал. Тобто, якщо жінка починає гнобити, по суті, да, партнера, то це говорить про те, що в неї просто є соціальний потенціал, їй потрібно реалізуватися в соціумі через статуси, через якісь проекти, через якусь діяльність, через широту. Тобто в неї є оцей потенціал зовнішньо направлений в тому числі. Ось, а, а не намагатися із себе кицьку зробити. Да? І це ж стосується питання жіночності. Жіночність – це що? Це реалізована сила, жіноча сила. І вона не повинна реалізовуватися десь в якомусь місці. Кожна буде реалізовувати її по мірі своєї, свої широти, розуміння, свідомості, любові, ем, вихованості своєї особистості. Вихованості – це не правильності, а та, яка готова діяти, а не впливати, витрачати свою силу на руйнацію. Тому що чоловік в жіночій проекції – це, це соціальний потенціал. І якщо вона руйнує чоловіка, який навпроти, ну, в, з яким стосунків, то це говорить про те, що її просто сила направлена на руйнацію, а є потенціал вийти в більші широти, більше можливості і так далі. Да, більше соціалізуватися, до людей вийти, з якоїсь, з якимись корисними проектами, з якоюсь діяльністю, а не змагатися із, із, із буквально тілом у вигляді чоловіка навпроти. Бо там не змагатися потрібно, треба просто проявити свою силу через дію.